Група людей хотіли пограбувати самотню дівчину, але вони дуже сильно пошкодували про це. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Ваші коментарі та вподобайки допомагають просуванню цього каналу. Всім приємного перегляду! Сьогодні я розповім вам про фільм під назвою «Непрохані гості». Ані Рук під тридцять років страждає важким тривожним розладом, який багато в чому впливає на її життя. Єдина людина, на яку вона покладається, це її старший брат Конрад, який помирає від раку підшлункової залози. Крім одного друга, у них нікого немає, тому Конрад турбується про свою сестру. Одного разу вночі раптом вона чує дивний шум, що лунає з темряви, але це виявляється Конрад, який сидить зовні. Він кличе її приєднатися до нього, але Анна грубо відмовляється. Річ у тому, що вона вже понад десять років не виходила з дому через свій тривожний розлад. Наступного ранку до них приєднується адвокат Конрада, Шарлота. Її покликали, щоб обговорити заповіт і те, що дістанеться Анні після його смерті, але вона поки не готова до цієї розмови. Потім нас знайомлять з Деном, кур'єром, який щоранку привозить їжу для сім'ї. Крім Конрада, Ден єдина людина, з якою Анні подобається спілкуватися. Він добрий і завоював її серце за той час, що працює в них. Поки вони розмовляють, з кімнати Конрада лунає гучний стукіт. Анна кидається до брата і вкладає його назад на ліжко. Весь день вони проводять разом, розмовляючи про різні речі. Конрад порушує тему їхнього батька і просить Анну пробачити його, але це тільки злить її. Через кілька годин Анну будить дзвінок будильника. Вона біжить до кімнати Конрада і знаходить його мертвим. Незважаючи на те, що вона знала, що це повинно було статися, ніщо у світі не могло підготувати Анну до смерті брата. Після того, як медики забирають його тіло, вона прибирає весь будинок і позбавляється від усіх його ліків. Коли Анна перебуває в найважчому стані, Ден приходить до неї на допомогу і відволікає її розмовами. Він пропонує їй продати будинок і переїхати в інше місце, але Анна занадто прив'язана до будинку, щоб залишити його. Поки вони базікають, Ден розповідає, що хоче виїхати з міста, але не має фінансових можливостей. Анна різко йде і повертається за кілька хвилин із сумкою, повною грошей. Вона хоче, щоб він узяв їх і влаштував краще життя. Ден, однак, відмовляється прийняти їх, хоча Анна наполягає. Наступного дня настає похорон. Анна готується, але в останній момент її тривога бере гору. Вона відчайдушно хоче попрощатися з братом, але зрештою залишається вдома, занурившись у свої думки.
Раптом біля будинку зупиняється машина і виходять три чоловіка. Вони зазирають у вікно, щоб переконатися, що в будинку нікого немає, і збираються пограбувати його. Анна панікує, але перш ніж вона встигає комусь зателефонувати, один із хлопців на ім'я Джей Пі ламає задні двері і впускає двох інших. Джей Пі здається лідером, грабіжники думають, що Анна на похороні, але чайник шумить, і вони розуміють, що вона в будинку. Жінка швидко тікає нагору, а хлопці починають шукати її по всьому будинку. Пері знаходить її, коли вона ховається у ванній, що змушує її бігти вниз. Перш ніж він наздоганяє її, Анна добігає до вхідних дверей. Анна може легко вибігти на вулицю і врятувати своє життя, але завмирає від хвилювання. Джей Пі обережно зачиняє двері і запитує її, чому вона не втекла. У неї також була можливість зателефонувати в поліцію, але вона цього не зробила. Грабіжники вважають це дивним, але все, що їх хвилює, це гроші, які вона ховає десь в будинку. Джей Пі та його брат Венс продовжують шукати гроші, а Пері сидить з Анною. Вона розповідає йому про свій розлад і про те, що не виходила з дому понад десять років. Пері здивований і хоче перевірити, говорить вона правду чи бреше. Він силою витягує її на вулицю, внаслідок чого вона втрачає свідомість. Коли Джей Пі піднімає її, щоб допомогти, вона пісяє. Венса просять відвести її в кімнату і привести до ладу, поки двоє інших шукають сумку з грошима. Зрештою, вони знаходять підвал із двома дверима без ручок. Двері безсумнівно кудись ведуть, але відкрити їх неможливо. Очевидно, що або Конрад, або Анна хотіли зберегти ці кімнати в таємниці. Цим часом Венс все ще намагається змусити Анну переодягнутися. Він найслабша ланка серед усіх трьох і не бажає заподіяти комусь біль за гроші. Анна також помічає це і намагається переконати його допомогти їй. Якоюсь мірою їй вдається переконати його, але врешті-решт він розуміє, що вона робить. У пориві гніву він силою намагається змусити її переодягнутися, але його зупиняє Ден. Він був на похороні Конрада і прийшов провідати Анну, тому що її там не було. Анна думає, що в неї нарешті є хтось, хто може їй допомогти, поки Ден не називає Венса на ім'я, показуючи, що вони друзі. Анна розуміє, що Ден теж із грабіжниками і втрачає розум. Анна збігає вниз і ховається де-небудь подалі від них. Джей Пі і Пері добираються до Дена і вирубують його, показуючи, що він насправді не входить до їхньої групи. До цього часу Ден вже прийшов до тями, але Джей Пі зв'язує йому руки і штовхає на диван. Поки грабіжники займаються ним, Анна біжить у ванну, але при цьому шумить. Венс збирається схопити її, але Анна завдає йому удар по шиї, вбиваючи його на місці.
Двоє інших все ще перебувають із Деном, але дивна тиша змушує їх припуститися, що щось не так. Вони просять Ленса сказати щонебудь, але чують звук, з яким Анна тягне його тіло в підвал. Незабаром вони виявляють плями крові на підлозі і, слідуючи за ними, знаходять труп Венса. Джей Пі обіймає свого брата і плаче, обіцяючи помститися за його смерть. Для дуету, що залишився в живих, це завдання перетворюється на щось більш, ніж просто пограбування. У цей момент Пері помічає Анну за дверима, але вона замикає їх перш ніж він встигає увійти. Вона біжить у свою кімнату і дістає ключ. Ключ використовується для того, щоб відкрити важіль. Сходи до підвалу засуваються, залишаючи Пері та Джей Пі всередині. Анна перевіряє їх, щоб переконатися, що вони не можуть вийти назовні. Минає деякий час, і грабіжники намагаються зламати двері в підвалі, щоб вибратися назовні, але вони зроблені так, що витримують будь-яку силу. Зовні Ден розповідає, що він дружить із Ленсом і вчора розповів йому про гроші. Він почувається жахливо, бо не знав, що це приведе грабіжників до її будинку. Анна все ще відмовляється розв'язати йому руки і запитує його про похорон Конрада. Він розповідає їй, як усе пройшло, і запитує, що б зробив Конрад у подібній ситуації. Анна деякий час розмірковує над цим, потім ламає йому палець і підводить його до дверей у підвал. Оскільки сходів немає, він стоїть на краю. Анна просить довести свою невинність, стрибнувши в підвал, а коли він відмовляється, вона штовхає його сама. Чорт забирай, але Анна жорстка. Ден плаче від болю, тримаючись за вивихнуте коліно. Потім Анна заходить у потаємну шафу, в якій показується відеозапис підвалу. Через деякий час вона приходить провідати їх, а Джей Пі катує Дена, сподіваючись, що вона переймається до нього співчуттям. Анна каже їм скористатися аптечкою, яка знаходиться в одній з двох кімнат без дверних ручок. Джей Пі вдається відчинити одну з дверей, однак щойно він входить до кімнати, вона натискає на кнопку, і він опиняється замкненим усередині. Джей Пі вважає це дивним, бо кімната має ідентичний вигляд з тією, яку він бачив на горі. Тим часом Пері намагається зламати другі двері і після довгих спроб досягає успіху. Він знаходить морозильну камеру, відчиняє її і бачить усередині мертві тіла. Вражений до глибини душі, Пері вибігає назовні і стикається віч-на-віч з Анною. Тепер, коли він побачив те, що не повинен був бачити, вона не може залишити його в живих. Анна б'є його молотком по голові, чоловік збирається її задушити, але втрачає надто багато крові і помирає. Трохи пізніше Дену вдається проникнути в другу кімнату. Він бачить трупи і розуміє, що щось не так. У цей самий час Шарлота приходить провідати Анну, бо та не відповідає на дзвінки. Анна вдає, що все гаразд, і вигадує виправдовування шуму, що доноситься з підвалу. Шарлотта не надає цьому значення і йде, переконавшись, що з Анною все гаразд. Після її відходу Анна йде в підвал і знаходить Дена біля морозильника. Вона саджає його в шафу, яка веде в кімнату, де замкнений Джей Пі. У кімнаті є одностороннє дзеркало, яке вона використовує, щоб стежити за ними. Джей Пі здогадується про це і намагається розбити його, але Анна повідомляє йому, що скло куленепробивне. Потім вона змушує вдягнути сорочку з шафи. Виявляється, що Конрад і Анна накачували чоловіків наркотиками і замикали їх у цій кімнаті. Потім Конрад приєднувався до жертв через шафу і катував їх, поки Анна спостерігала за ними через дзеркало. Джей Пі запитує, чому вони відтворили кімнату і чия сорочка на ньому. Потім з'ясовується, що батько Анни піддавав її сексуальному насильству в дитинстві. Одного разу Конрад задушив батька і став її героєм. Відтоді вони заманюють додому гвалтівників і вбивають їх. Анна вважає, що вони чинили правильно, тому що злочинці заслужили на покарання. Але, за словами Джей Пі, і вона, і її брат психопати. Вони отримали кайф від убивства свого батька і хотіли переживати цей момент знову і знову. Анна втрачає розум від звинувачень і дає Дену пістолет, щоб він убив Джей Пі. Анна хоче, щоб він сплатив за свої вчинки і думає, що допомагає йому цим. Джей Пі відштовхує Дена вбік і бере пістолет. Він готується вбити Дена, але Анна зупиняє його, спонукаючи вчинити самогубство. Вона звинувачує його в смерті брата і заявляє, що смерть – єдиний шлях до його порятунку. Спочатку Джей Пі, здається, поступається її вимогам, але, схаменувшись, знову спрямовує пістолет на Дена. За кілька секунд до пострілу Анна відчиняє двері і випускає їх. Джей Пі допомагає Дену вийти з дому, але він ще не готовий бігти. Він дивиться на мертве тіло Венса, охоплений люттю й бажанням помститися. Ден намагається переконати його залишити все як є, але замість цього отримує удар кулаком в обличчя. Джей Пі повертається в будинок і починає все обливати бензином. Анна приносить йому коробку з грошима, але він відмовляється брати їх і нападає на неї. Під час боротьби Анні вдається втекти нагору, але Джей Пі ловить її і заявляє, що у нього є ідея. Він хоче, щоб вона знову пережила погані спогади, які були у неї з батьком, напавши на неї. Той факт, що на ньому сорочка її батька, робить ситуацію ще гіршою для Анни. У цей момент до кімнати входить Ден, і Анна, скориставшись відволікаючим маневром, стріляє в Джей Пі. Ден і Анна дивляться на мертве тіло, і настає тиша. Вони спускаються вниз, і Ден іде, не сказавши ні слова. Але Анна залишається сидіти у вітальні близько години, перш ніж наважиться вийти з дому. Нарешті вона залишила свій страх і може існувати поза домом. У фінальній сцені вона підпалює будинок і йде. Дякую за перегляд. Не забувайте писати коментарі та ставити вподобайки.